Якщо б мене спитали, як можна збільшити об'єм депозиту, я б відповів за допомогою інструментів DeFi і показав за тридцять секунд, як це зробити. Гайд з лідерами в цьому ринку в сфері L R T ви можете знайти під відео. І сьогодні ми саме про них поговоримо. Поговоримо про те, скільки буде тривати це очкове шаленство, яке притягує мільярди доларів на платформи рідкого рестейкінгу. Для усіх, хто в перший раз на каналі, мене звати Анатолій, з вами перша в Україні криптоінвестиційна спільнота Uppex. Ми тут для того, щоб навчити вас правильно інвестувати і захистити ваш депозит від скаму, фьючів і решти темок, які обнулять ваш депозит. В попередніх відео я неоднократно згадував про DeFi, L S D, L R T, та сьогодні ми зануримось більш глибше і зрозуміємо, що ж це таке і як використовувати цей інструмент. DeFi розшифровується як Decentralized Finance, в перекладі децентралізовані фінанси. Що потрібно про них знати? Це набір застосунків послуг, що базуються на блокчейні, які дають можливість користувачу здійснювати фінансові операції без необхідності довіри своїх коштів централізованим організаціям. Якщо взяти приклад з реального сектору, то таким інструментом буде банк. Тільки він буде не децентралізований, а централізований, тому він із реального сектору. Як це відбувається? Ми даємо гроші свої в депозит і отримуємо по них відсотки. Відсотки ми отримуємо від тих людей, які отримують наші гроші і беруть їх в кредит. Тобто ми, банк отримує теж свою провізію, а ми отримуємо від тих, хто позичили в кредит гроші, відсотки за свій депозит. А як же працює DeFi? Сервіси децентралізованих фінансів працюють на основі смарт-контрактів. І коли ми відправляємо будь-яку суму в смарт-контракт, то не втрачаємо над ним контроль і можемо в будь-який момент їх вивести, якщо це, звичайно, написано в смарт-контракті. Значно зменшує вплив людини, але, звичайно, тут є теж свої мінуси, можуть бути баги в смарт-контракті, або смарт-контракт можуть взламати і, на жаль, гроші наші пропадуть. Тут треба бути обережним і теж диверсифікувати. Якщо ми вкладаємо в протокол, то краще розкинути свою суму на кілька, щоб в разі, якщо один зламають, то будуть кілька наступних. Пам'ятайте про це. Так як інструментів DeFi є безліч до кожної з криптовалют, ми сьогодні сконцентруємося лише на тих, які приналежать Ethereum екосистемі: Liquid Staking Derivatives і Liquid Restaking Tokens. Запам'ятайте ці слова L S D і L R T. Отже, що ж це таке і як на цьому заробити? Стейкінг – це звичайний депозит в банку тільки за допомогою децентралізованих фінансів. Можна і не децентралізованих, можна і робити це на головних біржах, централізованих, але для вашого спокою можна це краще зробити в перевірених протоколах, які ми зараз поговоримо. Щоб глибоко не залазити в історію Ethereum, про Шанхай, Шапелу та Денкун оновлення, давайте одразу перейдемо до практики, а ви пообіцяйте, що ви про це почитаєте в інтернеті. Ефір можна не тільки стейкати, але й теж перестейкувати і переперестейкувати. І замість звичайних трьох і трьох відсотків чи трьох і двох відсотків A P R, тобто річних, ми можемо отримати навіть до ста відсотків. Як це зробити? Для того, щоб це зробити, нам потрібно дізнатися, що таке L S D та L R T, та як вони функціонують, і потім в практиці це дуже-дуже легко зробити. Що ж, переходимо. L S D, Liquid Staking Derivatives, ліквідні стейкінгові деривативи – це токени, які представляють ваші залочені криптоактиви. Коротко кажучи, L S D дають доступ до стейкінгових токенів, які по факту були би заморожені в смарт-контракті. Звичайно, їх можна було би забрати, але користуватися ми далі би не могли, якщо б ми їх залишили там. L S D, власне, виконує і вирішує цю проблему, і їх можна повторно використовувати далі. З теорією ми розібрались, тепер як же це працює. L S D використовують при стейкінгу E T H. Процес стейкінгу ефіру передбачає депонування, тобто залочення своїх ефірів для того, щоб отримати доступ до валідаторської ноди. А вже власники валідаторської ноди отримують відсотки, як правило, чотири відсотки річних за те, що вони депонують свій ефір. Оскільки більшість людей не можуть бути валідаторами нод, тому що для цього потрібно тридцять два ефіри, на секундочку це близько сто тисяч доларів, і отримувати з них чотири відсотки, то відбулася така платформа, які збирають, власне, з кожного по ефіру, по пів ефіра, по два, по три, по п'ять, і роблять пул, і вже з цих пулів дають в ноду по тридцять два ефіри. І таким займається Lido Finance. Теж, звичайно, є інші протоколи, але вони не такі популярні, адже там є свої нюанси. Наприклад, з відсотками, які вони беруть за прибуток, або A P R, які вони отримують за рік того, що вони тримають там ефір. А популярність цих пулів базується на тому, що ми отримаємо при депонуванні актив, який дорівнює один до одного до нашого застейканого E T H. Наприклад, в Lido протоколі ми отримуємо S T E T H, що ми можемо зробити будь-що з ним, ми можемо його продати, ми можемо обміняти або перейти і покласти далі на рестейкінг. Тобто я віддаю свій E T H в різні протоколи, отримую від двох з половиною до восьми, в середньому три відсотки річних, і додатково отримую обернутий ефір, який далі використовую в L R T протокол, що дозволяє мені фармити поінти і теж отримувати додатковий A P R. На DefiLlama посилання під відео можна поглянути кількість застейканих в ліквідних протоколах по типу Lido, Rocket Pool, Frax, Anchor ефіру і порівняти їх A P R, комісії і так далі, і вибрати для себе найкраще. Якщо перейти до Lido, то A P R в них зараз складає три і два відсотки. Тобто за один ефір ми будемо мати через рік один кома нуль тридцять два ефіри. Не так багато, але ми отримуємо такий же ж самий ефір, тільки S T ефір, що можемо використовувати далі. Період анстейкінгу своїх ефірів з цієї платформи становить від одного до чотирьох днів, і, звичайно, за транзакцію потрібно буде заплатити, звичайно, від кількості газу, який в даний момент найдешевше це буде на вихідних зробити, Застейкати або анстейкнути. Ну, в середньому це від десяти до, може, навіть і ста, тобто в середньому п'ятдесят баксів. Також можна продати S T E T H на будь-якій з площадок Bybit, O K X, Gate, BitGet і так далі. Тут можна, до речі, на CoinGecko поглянути, де можна купити і яку саме крипту і де. Де можна використати S T E T H? Тут бачимо екосистему. Екосистема складається з дуже багатьох різних протоколів. Ми тут можемо вибрати і як заробити, і як вкласти, і як отримати A P R і так далі. Тобто їх тут безліч. Плюси і мінуси. Зазвичай при стейкінгу ефіру, коли ви стейкаєте тридцять два ефіри, ви вибираєте одного валідатора, але не з Lido Finance. Lido Finance диверсифікує це і зменшує ваші ризики на стейкінг. Але пам'ятайте, що стовідсоткової гарантії, що ваші активи будуть в безпеці, вам ніхто не дасть. Коли ми поклали один ефір, наприклад, десять, неважливо скільки, ми отримуємо обернутий ефір, S T ефір. Що ми можемо з ним зробити? Тут до нас приходять на допомогу такі платформи, як EigenLayer, і каже: ви стейкаєте свої L S D у мене, будете отримувати пункти, які в майбутньому, коли я все-таки вийду в майбутньому на, на ринок, ви отримаєте мої токени, пункти і, звичайно ж, профіт. Отримуєте ще додатковий A P R. І люди такі: о, клас, чому би і ні? На сьогодні EigenLayer зібрав дванадцять мільярдів доларів в ефірі, і учасники, які стейкають свій L S D ефір, цей обернутий, отримують лише бали. EigenLayer виступає майданчиком для всього L S D, E T H та звичайного E T H. Задача його надати розробникам доступ до стейкінгової бази Ethereum та децентралізованого набору валідаторів. Доступ до цієї мережі довіри може зробити можливим розробку механізмів, які раніше були неможливі. Тепер перейдемо до L R T. Якщо в EigenLayer ми стейкаємо свої обернуті ефіри, вже які отримали з Lido протоколу, то ми не отримуємо обернутого ефіру ще раз. Але L R T платформи дозволяють отримати ще раз повторний обернутий ефір. Деякі експерти вважають, що рестейкінг пов'язаний з ризиками і що стимули у вигляді балів, які пропонують платформи ліквідного рестейкінгу, є дуже спекулятивними. Можливо, така схема з обернутим E T H призведе до надутого в кілька разів неіснуючого ефіру, що призведе до чорного лебедя. І заплутані такі системи балів, висока прибутковість і ризикові торгові стратегії, все це трохи нагадує дві тисячі двадцять перший рік, коли yield farming, фарм токенів і гонитва за високим доходом призвело до буму і падіння DeFi, від якого цей сектор продовжує оговтуватись. І хоча деякі експерти з обережністю ставляться до цих всіх схем, тем з балами і рестейкінгом, прихильники технологій наполягають на тому, що за галасом стоїть реальна суть. Тепер перейдемо до найбільш цікавих проєктів на даний момент, з якими можна фармити бали і повторно рестейкати Ефір. Півтори місяці тому T V L проєктів з рестейкінгу порівнюють з сьогоднішніми метриками був менший в два-три, а навіть десять разів. Це свідчить, що популярність на L R T стає все більшою. Давайте ближче перейдемо до L R T платформ. Renzo. Тепер ми маємо два і сім відсотка. Фармимо бали, які в майбутньому будуть airdropом в токенах Renzo, плюс додатково бали в EigenLayer. Комісія з прибутку становить десять відсотків. Мінімальна сума стейкінгу відсутня, і період анстейкінгу в кращому випадку це від двадцяти чотирьох годин, в гіршому більше тижня. На даний момент T V L S E T H становить один цілих дев'яносто п'ять сотих мільярдів доларів. Щодо витрат, то витрати теж будуть залежати від комісії в даний момент. Е, наприклад, це може бути від дванадцяти баксів, тридцяти, сорока і навіть, наприклад, коли я вчора дивився, було сто двадцять п'ять. Swell теж фармимо бали, в майбутньому будуть airdropом в токенах Swell, плюс додатково бали в EigenLayer. Комісія теж десять відсотків, мінімальна сума стейкінгу відсутня. Період анстейкінгу теж від двадцяти чотирьох годин до більше тижня. І T V L R S V E T H, Market Cap ми маємо двісті сорок три мільйони доларів. Gas fee там теж залежить від дня пори і може бути від дванадцяти там, до тридцяти-сорока доларів. Якщо порівняти ці два протоколи в L R T, то обидві мають тих самих інвесторів і суму близько трьох мільйонів, е, але в Renzo ще занесли Binance в лютому цього року. Тому, швидше за все, Renzo токен вийде на Binance. Переходимо далі. Puffer. Отримали фінансування від Binance Labs, Jump Crypto, Animoca Brand п'ять і п'ять мільйонів плюс два раунди, про деталі яких ми не знаємо, скільки там було. Фармимо бали, які в майбутньому теж будуть airdropом в токенах Puffer Finance, плюс додатково бали в EigenLayer. Комісія в даний момент не знаємо, мінімальна сума стейкінгу теж відсутня, період анстейкінгу теж двадцять чотири години або до тижня часу. Puff E T H, Market Cap один і три мільярда доларів. Gas fee. Витрати будуть становити теж в середньому там тридцять до ста доларів. Kelp. A P Y в них два і дев'ять відсотка, фармимо бали, які в майбутньому теж будуть airdропами в токенах Kep, плюс додатково бали в EigenLayer. Комісію не знаємо, мінімальна сума стейкінгу відсутня, період анстейкінгу поки що немає цього анстейкінгу. R S E T H, Market Cap сімсот п'ятдесят мільйонів. Gas fee теж залежить п'ятдесят-сто доларів. Є ще кілька інших протоколів: Blast, Mod, Blackwing, Karak, EigenP, Inception L R T. Будь-який з них дає нам токени, які ми можемо ще десь законсервувати. І такою платформою являється Zircuit. Zircuit – це модульний Z K Rollup з підтримкою безпеки зі штучним інтелектом на рівні секвенсор. Секвенсор упорядковує транзакції в рішення другого рівня, таких як Optimism або Z K Rollup. Він пакетує або агрегує кілька транзакцій поза ланцюжком від основи мережі, а потім надсилає підсумок децентралізованій мережі, найчастіше Ethereum. Цей процес збільшує пропускну здатність або швидкість транзакцій і знижує комісію. Тепер усі наші обернені повторно E T H, які ми отримуємо з кожного з протоколів, перечислених вище, ми можемо застейкати там і отримувати A P R, рестейкінг A P R, Agent Points, L R T Points і Zircuit Points. Комісія ми знаємо, мінімальна сума стейкінгу відсутня, період анстейкінгу одразу можна анстейкнути свої активи. T V L зараз складає дев'ятсот сорок дев'ять мільйонів доларів. Gas fee теж буде в районі тридцяти ста доларів. Підсумки. Це один з варіантів використання DeFi інструментів в мережі Ethereum за допомогою своїх E T H, який по факту базується на тому, що ми стейкаємо, перестейкуємо і переперестейкуємо, отримуємо з кожного протоколю свій A P R та плюс додаткові бали, які будуть потім конвертовані в нативний токен, який, наприклад, вийшов в EtherFi, і людям насипало досить непогані відсотки. Візьміть до уваги, що всі транзакції відбуваються в мережі Ethereum. Пам'ятайте, що Ethereum – це не одна з найдешевших мережей, і вам потрібно буде заплатити певну комісію в кожному з протоколів. Тому, якщо у вас один ефір, можливо, все-таки не буде розумно робити кілька протоколів, наприклад, там Renzo, Puffer, Swell і так далі. Адже з кожного з протоколів вас зніме свою комісію там від десяти до ста доларів. І ще плюс ви потім ще заплатите комісію в Lido перед цим, і потім ще в Zircuit. Все залежить від вашої стратегії, від вашого депозиту. Подумайте, можливо, краще вам залишити свої ефіри на наступну промоакцію в Jumpstart на O K X. Ми побачимось вже в наступну неділі, поговоримо про сектор, який трансформує усе з реального світу в цифровий. Погодьтесь, сто трильйонів доларів для ліквідності в крипторинку нам не завадить. Обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі і долучайтесь до нашої криптоінвестиційної спільноти. До зустрічі!